Друзі, всім привіт! Це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад». У найближчі півгодини разом з юристом та адвокатом громадської приймальні Фонду Милосердя та Здоров'я Олександром Даниловим поговоримо про те, чи дозволено студентам перетинати кордон, чи можуть мобілізувати тих, хто навчається у вищому навчальному закладі, та які права мають студенти під час дії воєнного стану. Тож, Олександре, вітаю!
Добрий вечір.
Я хочу почати з того, чи можуть мобілізувати тих, хто зараз навчається у вищому навчальному закладі, чи може це відбуватись за власним бажанням і якою буде процедура потім поновлення навчання?
Ну, тобто ми починаємо з того, що є загальна норма, да, тобто закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, стаття 23, вона там говорить про, вона великий перелік випадків відстрочення від по мобілізації передбачає, і в тому числі вона охоплює питання можливості, а в даному випадку неможливості до мобілізації певної категорії осіб, що навчаються. Тобто і там чітко ми говоримо про те, що певна категорія, а саме особи, що здобувають професійну, технічну освіту, передвищу, аспірант.
У нас технічні проблеми, чекаємо, поки вони вирішаться. Як тільки Олександр повернеться, ми будемо продовжувати. Я думаю, що це станеться за кілька хвилин. Вибачте нас за технічні незручності, але такий у нас зараз час, тож будемо чекати на Олександра і поки він повернеться. Якщо цього не станеться, ми завершимо цю трансляцію, і я думаю, що розпочнемо нову в будь-який час, коли в Олександра буде зв'язок. Тож Олександр знов до нас приєднується.
Вибачте, будь ласка, так.
Питання. Так.
Повертаємось, да? Тобто ми говоримо про те, що є така норма мобілізації осіб, що здобувають професійну, професійно-технічну освіту, вищу освіту, передвищу освіту, аспіранти. Тобто і ця норма говорить про те, що ці особи не підлягають призову по мобілізації. Тобто це такий базовий момент, який ми повинні зрозуміти. Стосовно того, чи потенційно може особа бути вступити до лав Збройних сил України, наприклад, да, тобто, чи бути взагалі мобілізована. Потенційно така ситуація може бути. Тут є декілька моментів. По-перше, ми повинні говорити про те, що оця от немобілізація, да, тобто відстрочка, умовно кажучи, вона передбачає саме статус, що це нерозривно пов'язано зі статусом цієї особи, а саме, що вона навчає. Тобто, умовно кажучи, якщо ця особа, і важливий момент, там зазначається також обов'язково форма навчання. Тобто це або денна форма навчання, або інша форма навчання, яка пов'язана фактично теж денна, а частково навчається з педагогом, частково на виробництві безпосередньому, дуальна. От, тому тут питання, що якщо людина припиняє, вже не студент, ну, умовно кажучи, то, будь ласка, вона може бути мобілізована. Якщо людина переводиться на заочне, вона може бути мобілізована. Якщо людина хоче, якщо людина бере академічну відпустку, да, тобто вона може бути мобілізована. Якщо людина хоче може звернутися до військкомату, напряму повідомити, що вона хоче бути мобілізована, і в даному випадку є механізм, який дозволяє безперешкодно отримати академічну відпустку без додаткових якихось заяв, дій і так далі. Да? Тобто тут в цьому питанні ми говоримо, якщо ти, ну, умовно, студент, говоримо так, навчаєшся, да, тобто і підпадаєш по цей перелік по формі навчання і виду тої освіти, яку ти здобуваєш, то ти маєш право ну, не бути мобілізованим, скажімо так. Да? Якщо ти припиняється твій статус, або в тебе є бажання, да, тобто, ну, знову ж таки, навіть якщо є бажання, фактично ми говоримо про те, що академічна відпустка, тобто припиняється, да, тобто цей статус фактичного навчання на денній формі або дуальній. Ну, тому приблизно так.
Дякую. Я хочу також поговорити про процедуру перетину кордону для студентів вищих навчальних закладів. Наскільки вона складна? Тобто, якщо я студент, чоловік, наприклад, чи можу я безперешкодно виїхати за кордон і потім повернутися, якщо в мене є відстрочка?
Дивіться, тут можливий, перше, що треба звернути увагу, важливий момент. Ми зараз проговоримо власне законодавство, яке регламентує, і реалії, які відбуваються, і вони, на жаль, трохи не співпадають. Перший момент – це по законодавству. Тобто чітко є там регламентований порядок перетину державного кордону, який в тому числі регламентує випадки перетину кордону в особливий воєнний час. І там говориться про те, що різні, хто може перетинати, за яких умов, з якими документами і так далі, і так далі. І тут загальне правило говорить про що? Воно говорить про те, що перетинаючи кордон, ви пред'являєте паспортні документи, і в певних випадках ви, ну, закон покладає на вас обов'язок дати якісь додаткові документи. Да? От, і така норма також міститься в правилах, яка говорить про те, що під час перетину аналізується, прикордонною службою аналізується чи відсутність якихось обмежень щодо виїзду. Ну, це може бути пов'язано там з якимись рішеннями суддів, кримінальні справи, ну, в загальному, да? І от, тобто це такі загальна норма говорить. Це один момент. Другий момент, правила перетину кордону, вони передбачають також, що регламентують перетин потенційно, ну, от, осіб, які можуть бути мобілізовані, військовозобов'язаних. І говорить про те, що якщо людина не може бути мобілізована, да, то вона має право безперешкодного перетину кордону. Якщо там якихось, ну, підстав, вона не може бути мобілізована, має відсрочку. І тут ми можемо знову повернутися до того, що ми почали, до статті 23, да, яка закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, яка говорить про те, що студенти, а саме, ну, там, особи, що здобувають освіту, ми вже проговорили категорії, власне, яких, вони не можуть бути призвані по мобілізації.
Бачу, що з Олександра знов проблеми зі зв'язком. Трохи почекаємо.
Вступає в дію норма про правила перетину кордону, і таким чином ми входимо з того, що студент, який навчається на денній формі, якщо, наприклад, він має право перетнути кордон безперешкодно. Ну, загальне правило таке. Важливими нюансами тут будуть що? По-перше, людина повинна бути студентом. Додатковий момент, вона повинна мати
На жаль, у нас знов переривається зв'язок, але маємо надію, що Олександр знову до нас підключиться, і ми будемо його гарно чути і бачити. Я бачу, що поки цього не відбувається, але ось, здається, Олександр знов з нами. Ми можемо продовжувати, невеличкі технічні проблеми.
Да, відсутність, да, вибачте ще раз, да, ну, я спробую більш стисло для того, щоб, дивіться, тобто ми говоримо, і таким чином ми зрозуміли, що якщо особа, в даному випадку особа, що здобуває освіту, підпадає під категорію, що не може бути признана відповідно до статті 23, вона має право безперешкодно перетнути кордон. Також, але ця особа повинна розуміти, що це паспортний документ повинен бути, і повинен бути документ, що підтверджує цей статус, підтверджує, що ви підпадаєте під цю статтю 23, розумієте? Тобто не просто я студент, і тому
Друзі, на жаль, знову маємо технічні проблеми. Можливо, нам варто завершити цю трансляцію, повернутись вже завтра, тому що я бачу, що Олександр не може підключитись. О, Олександр знову з нами. Сашо, ти нас чуєш?
Я вас чую постійно, на жаль, ви то не чуєте мене. Тому, да, продовжуємо. Тому, власне, ми повинні розуміти, що ви повинні, якщо ви студенти, маєте право перетину кордону і не бути мобілізованими, ви повинні стояти на обліку. Ви повинні пред'явити до центру комплектування свої документи, підтверджуючи, що ви навчаєтесь. Отримати, і, власне, от цей момент, він є важливий, і багато хто зі студентів його не проходить, а просто з документами про навчання йде на кордон. І тут виникають певні моменти. Тобто це один аспект проблемний, який може бути. Це перший момент. Другий момент, він не має, на жаль, обґрунтування юридичного. Єдина позиція там в вересні, якщо не помиляюсь, прошлого року, попереднього прикордонної служби, там речник повідомив, що ми от не випускаємо студентів, того, що багато підробок, і ми не маємо можливості оперативно перевіряти дійсність цих дипломів. І що? І наслідком то має фактично безпідставні відмови у перетині кордону. Численна судова практика, ті, ну, не поодинокі вже десятки рішень судів, які оскаржуються такі відмови прикордонної служби, вони є позитивними абсолютно в переважній своїй більшості і чітко фіксують відсутність перепон, перешкод якихось для перетину кордону за умови, що дійсно ти студент і дійсно дотримання цієї елементарної механізму процедури. Позиція, ну от коротко хотілося б от проаналізувати позицію влади, да, тобто в даному прикордонної служби, яку вони займають в судах. І вона є цікавою і показовою. Ну, от розбирається суд в якійсь справі, простою мовою, і кажуть, ну, чому ви там от пана Івана, мовно кажучи, не випустили за кордон? І вони кажуть, він не пред'явив документ, що він має право безперешкодного перетину. Він каже, окей, який то повинен бути? Скажіть, будь ласка, якою нормою, що він повинен вам пред'явити, окрім там паспорту, документу про навчання, які ще повинні бути документи? Відповідь тиша. І суд приходить до висновків, говорить про те, що ну дивіться, ми виходимо з того, що згідно Конституції ви дієте виключно, будь-який державний орган діє виключно в межах повноваження і в спосіб, визначений законом. Тобто є норма, ви так дієте. Немає норми, ви так не дієте. Ну, в такому форматі. Тому, якщо у вас немає підстав вимагати якийсь документ, то ви його не маєте права вимагати. Ну, логічно, да? І виходячи з цього, приймаються рішення, якими визнаються такі відмови протиправними і скасовуються. Тобто, от, власне, така от, якщо коротка позиція судова, да, тобто, де фіксується оця, ну, протиправність. І тут важливий є момент, що такі випадки, вони є системними, вони є на різних ділянках кордону, що говорить про те, що це є не помилка якогось виконавця чи якогось територіального бачення якогось керівника. Це є, говорить про те, що це є системна проблема, і якась системна, умовна якась команда, можливо, я не знаю, або системне бачення керівництва держави чи прикордонної служби, яка говорить про, ну, саме говорить про те, що таку позицію вони займають. Ну, тому, на жаль, так. Але судова практика говорить про інше, і певна тенденція, ну, мені здається, вона покращується, але дуже повільно.
Дякую. І ми щойно проговорили про те, чи можуть студенти виїжджати, за яких умов, яка позиція влади з цього приводу, як це вирішується в суді. Чи можуть вступати абітурієнти до іноземних навчальних закладів у цьому році, за яких умов? Чи випустять їх з країни для вступу, складання іспитів і, в принципі, для навчання?
Дивіться, тут виходимо з того, якщо, ну, тобто ми своїм клієнтам радимо в даному випадку наступну позицію. Тобто, якщо є можливість вступу дистанційно, якщо є можливість подати дистанційно документи і бути зарахованими, супер, питань немає. Якщо ми говоримо про те, що ви не маєте статусу студента і не маєте якогось пільгового права і можливості перетину кордону, то, скоріше за все, прикордонна служба це який жах.
Ми повертаємось. Сашо, ми вас бачимо. Ми зупинились на тому, що, скоріш за все, прикордонна служба, я так розумію, що не випустить для того, щоб складати вступні іспити.
От, тому ми радимо своїм клієнтам, я повторюсь, можливо, було нечутно, ми радимо своїм клієнтам, якщо дозволяє це можливість подавати документи дистанційно, то робити це дистанційно, і отримувати, і потім, вже маючи статус студента, виїздить фактично перетинати кордон. В той же випадок, якщо ви хочете фізично виїхати, подати документи, то, ну, прикордонна служба вас не випустить. Якщо дійсно, якщо ви за умови, звісно, що ви за іншими якимись підставами не маєте права, за станом здоров'я, наприклад, можливо, ви зняті з обліку, чи ще якісь моменти, але в більшості випадків буде саме так.
Зрозуміло. І от з усієї нашої розмови, чи можемо ми зробити якийсь висновок про те, чи обмежує тим чи іншим чином воєнний стан права студентів, чи, можливо, це робить держава, а не якісь там закони і так далі?
Дивіться, ну, позиція, власне, наша така, що ми вважаємо, що те законодавство, яке функціонує, воно є доволі, ну, сталим, доволі зрозумілим і достатнім для того, щоб з одного боку забезпечити дотримання прав студентів в переважній більшості. Я розумію, ну, певні обмеження, звичайно, мають місце, як для всіх нас громадян, враховуючи той період часу, в якому і в яких обставинах перебуває країна. От, а з іншого боку, дозволяє державі виконувати ті функції, на які на неї покладаються. Тобто, з боку законодавства, вважаю, що питань немає. Тут я б сказав би питання, і в переважній більшості питання реалізації того законодавства. І тут проблема, мені здається, вона чітка, зрозуміла і зрозуміла всім. От тут з виконанням, з реалізацією є проблеми, власне, і наявність судових спорів. У нас взагалі в державі, розумієте, якщо якась ситуація виникає проблемна, от в будь-якому тобто потім з'являються якісь судові прецеденти, і вони мають лавинний ефект, і іноді вони приводять до того, що, ну, система або змінюється, або знаходить інші варіанти, як виконувати те, що вона планує, але в інший спосіб. Це загальна така система. Тому от в даному випадку ми маємо місце, ну, мені здається, от має місце саме така ситуація, яка системно нагортається, і або це от умовне правило якесь буде скасовано, да, тобто і буде зрозуміло, або можливо, будуть якісь інші нормативні акти, які будуть регулювати і прямо забороняти, умовно кажучи, з'являться. Ну, я не знаю, да? Тобто, можливо, зміни в законодавстві якісь відбудуться. Тому законодавство нормальне, реалізація.
Зрозуміло. Я хочу запитати, чи звертались до вас за консультацією студенти, і якщо звертались, які питання їх турбували от зараз у воєнний стан?
Ну, якщо ми говоримо в ключі, умовно кажучи, нашої розмови сьогоднішньої, то у нас було декілька клієнтів з ситуації саме з забороною виїзду за кордон. Були дві відмови, а переважна більшість просто люди консультуються, що треба знати, яка процедура, що треба, які документи мати з собою і так далі, і так далі. Одна людина у нас, ну, ми була відмова, ми роз'яснили можливість до суду, ну, прийняв рішення не вчиняти, да, тобто не оскаржувати. З іншою людиною ми звернулись до суду, маємо попереднє проміжне першої інстанції позитивне рішення на користь клієнта, зараз апеляційна інстанція. От, ну, а так, в принципі, тут переважна більшість логічно люди питають, а що нам потрібно мати, а що ми повинні, які ми документи, а чи повинні ми стояти на обліку, а чи не повинні ми, ну, от в цьому форматі. Тому дехто, скажімо так, і були люди, які цікавились потенційною відповідальністю щодо виїзду через Автономну Республіку Крим, наприклад, да, тобто з метою, враховуючи, що отримували відмову, вони знайшли собі альтернативний варіант, от такий, ну, тобто, чи яка відповідальність і так далі, і так далі. Тобто от в такому форматі приблизно такі питання були.
Друзі, я хочу сказати про те, що якщо у вас виникають якісь питання, ви можете звернутися за номерами телефонів, які зараз бачите на екрані, отримати безоплатну правову допомогу, проконсультуватись. Я ж хочу нагадати, що ми сьогодні говорили з юристом та адвокатом громадської приймальні Фонду Милосердя та Здоров'я Олександром Даниловим про те, чи дозволено студентам перетинати кордон, чи можуть мобілізувати тих, хто навчається в вищому навчальному закладі, та які взагалом мають права студенти під час дії воєнного стану. Якщо ви дивитесь нас в записі, ви можете поставити свої питання в коментарях. Ми будемо на них відповідати. Олександра, ще раз дякуємо за роз'яснення і гарного вечора.
Навзаєм. Дякую.